Всім привіт, шановні глядачі мого каналу. Гатя. Ось запріг коні знову раз в 3 неділі. Не можу не зняти відео. Сам дивуюся. Ось яка у нас на траві зеленій Ясміна зліва. 5 років буде. І ось справа Марта. Просто пічки. Ну і тут у нас Аїша бежить прив'язана, бо вже мене не слухається. Як відв'яжу, потім не можна зловити. І ще й коням мішає бігти. Норовить Ясміну рядишком вдарить, підбігти або вкусить. Тобто не любить, щоб вони, якби, ну, не дає їм, хоче бути попереду і затормажує коні. Але ось дивіться, що я в якому приємному шоці. Що ось вони 3 неділі не запрягалися на траві. Але як вони стримано і тихенько йдуть. Ось у мене руки, ну, віжки не напрягаються. І ось я не налюбуюся, як і Ясміна з Мартою ходять в парі. Видно, травки вони переїли, що нема в них, <laughs> що їм важко вже бігти. Але це я так люблю, тобто, щоб можна було спокійно. От бачите, вони самі призупинилися, самі перейшли на крок. Не треба руки рвати, щоб їх утримувати. Але якщо я їх піджену, то й теж будуть бігти і тримати темп скільки треба. Гатя. Сап. Помаленьку. Помаленьку. Молодці. І ось такий стримана рись. Це найкраще. І не бистро, і не повільно. Коні фиркають, розслаблені. Але це все, я думаю, за те, що я прив'язав Аїшу. Якби вона зараз бігла тут поряд з ними, вона би їх піджучувала, і вони би летіли як навіжені.
Ну і в цій ситуації я ще раз переконуюсь, що ідеально це мати два коня. Три, третій лишній. Тому що якби залишити його вдома теж не хочеться, щоб він там і ржав. Тобто треба або чотири, і тоді дві пари запрягати. Одна пара там вдома не скучає, на одній парі поїхав. Або два. Тобто, ну, Європа і весь цивілізований світ, там, де якби права тварин теж захищені, там всі стараються тримати по два коня, як мінімум. Тобто, тому що це табунні такі тварини. І навіть якомусь спортивному коню, наприклад, який там хтось захоплюється спортом, десь приймає участь в якихось змаганнях, <clears throat> то цьому одному, наприклад, спортивному коню беруть просто якогось там травмованого або просто якусь таку подешевше, скажімо, простенького коника, просто як компаньйона для пари, щоб він не скучав. Ну, але так як мені Аїшу шкода, і я ще хочу, якби мені цікаво спробувати, що я все ж таки зможу, найду час і що я з неї там, зможу я її заїздити так, як я хочу, чи ні, то я поки її тримаю. Але я вам скажу, ні, коли це? Да, весною 23-го року, це їй було 2 роки. Я намагався її продати, поставив ціну 40 тисяч гривень. Ну і ви знаєте, ніхто її не взяв. <laughs> Бо в нашому регіоні коні не так тут, в Житомирській області, розвинуті і популярні, такі прості, умовно. Тому одна людина приїжджала, подивилася, і за 40 тисяч він її не взяв. Сказав, що за такі гроші можна взяти, типа, вже хорошого заїждженого, якби, ну, коня. Вона тоді ще не була заїжджена. Але я вам скажу, що в мене є знайомі в Польщі, то я тільки позвоню, І за 3000 євро в мене її заберуть з подвір'я 100%. Ну, зрозуміло, що вона вже заїжджена під верх і в упряж. Але 3000 євро по дзвонку і клієнт буде. Якщо за 3000 євро хтось відгукнеться з Ютуба і теж скаже, що він дає такі гроші за Аїшу, то я тоді її і продам. Але, ну, подивимося на людину, якщо людина дійсно. Ну, я думаю, що хто такі гроші віддасть, то він буде глядіти. Так що ось такі справи. Це я так умовився пару слів про Аїшу. Вона ще така своєнравна кобилка, з нею ще треба трошки займатися, дати їй роботу, тому що як вона трошки постоїть більше, то вона, ну, вона ж уже знає, допустим, якщо її хочеш зловити і сідлати, або там що, вона трошки так намагається втікати десь то-то. Але треба трошки за нею походити, потім зупинитися, понизиться її адреналін і вона ловиться якби. Ну, а так дурних замашок, биться, кусаться вона цього не робить. Тому молода, хороша кобилка, висока, вище середніх, 3000 євро і може бути ваша. А я вже буду опікуватися цими Ясміною і Мартою, тому що чим більше я цих коней маю, тим менше уваги на одиницю голови. Так, Марта, Марта, ми ще їдемо, вона вже чухається. Так. Дамо трошки на рись, Атя. Відв'язувати Аїшу не хочу, бо зараз буде коням заважати, а потім там десь у людей вже городи є, пшениця на полі там десь молода, тому не хочу, щоб вона там стоптувала. Ех, люблю такі рівні дорожки. Атя. Коні добре схожуються на них.
Ну, чим погана пара? Ясміна, Марта, спокійно, віжки розслаблені. Самі йдуть. Нічого краще не придумаєш. Тільки давай. Сип. Темп тримають. Не треба раз разом підганяти. Аїша вже хоче погулять. А я її не відпускаю. Ну там пізніше відпущу, до лісу доїдемо. Поставимо ще камеру. Може, ще когось затрофеїм. Поки коні йдуть кроком, відпочивають. Хотів пару слів сказати, от теж так наблюдаю. І мені страшно не подобається, коли коні спотикаються. І ось хочу вам сказати таке, що не всі коні спотикаються. От у мене була Роза, та інколи спотикалась. Зараз із цих, що є Ясміна, теж інколи, я б сказав, спотикається. Ну, це не катастрофічно, бо якби було катастрофічно, я б її, як би кажуть, так би не любив, як люблю. Але от Ясміна трошки буває, може спотикнутися. Ні разу не бачив, що спотикнулась Марта. І ні разу не бачив, щоб спотикнулась Аїша. І ось навіть колись я з ними займався і тако ганяв по колу, і там було трошки слизькувато, болото. То опять же ж, на тому болоті разом з сідлом у мене Ясміна навіть упала. Да? Тобто в неї легкий, гарний хід, все. Но я в ній так на 100% не впевнений. Тому що бачив такі нюанси. От була сідлом, упала на повороті. Ну, якби по кругу бігала, трошки її занесло, вона впала. І так само там заносило Марту, но вона не впала. І так само там заносило Аїшу. Ось такі в неї вроді як дебелі ноги трошки, да, такі товстенькі. Але вона ніколи не спотикається і ні разу я не бачив, щоб вона упала.
Тому це залежить від тренованості коня, зрозуміло. Ну от Марта, вона така більш тренована, бо вона знає роботу, вона якби працювала в житті своєму. І вона вже якби впевнено тримається на ногах, де треба як баланс тримати, десь впертися, десь розслабитися. Вона дивиться під ноги завжди, Марта, собі. Ніколи вона не наступить на якусь таку ерунду, там, щоб з неї спотикнутися. І наблюдаю за, наприклад, то в мене була Роза, Ясміна, ці можуть трошки. Ясміна менше, Роза була така, що не дивиться під ноги, може спотикнутися. Ну і Рікі в мене був кінь, то той теж ніколи не спотикався, не бачив я. І ніколи не падав, ніяк би його не заносило. Так що це ж те, що я останні такі крайні 10 років коней маю, що я наблюдаю. То ось таке. А ті коні, які от навіть там великі, грубі, але як вони йдуть і на рівному місці за якісь кочки спотикаються чи ямки. Ну то яка там може бути сила, чи що там може бути, як він на рівному місці спотикається, той кінь. Тому він стає небезпечним. І себе може травмувати, і не дай Бог, якщо людина десь зверху, то можна впасти разом з тим конем. Так що на це треба зважати увагу. На 100% впевнений в Марті і на сьогоднішній день в Аїші. Ясміна впевнений на 90%. <laughs> Ось такі думки. Ну і на кінець сьогодні прогулянки нашої осідлав я Аїшу, так як вона вибігалась у нас. І закріпим, Атя, закріпим з нею верхову їзду. Дуже мало я їжджу, але повертаємо. Атя. Молодець, однією рукою, бачите, повертаю. Так що маленький в неї опит. Але так як вона молода, то вона добре вчиться. Коники вже там, Марта і Ясміна, а Аїша в нас ще на заняттях. Так що 3000 євро і вона ваша. Повністю можна з нею, як то кажуть, працювати. Але як з любим конем.
Ще раз повернемо. Все. Молодець. Молодець. Слухається, але перед цим я трошки її поганяв ще по колу. Поки я, так би мовити, зламав її самолюбіє. Соп. Зараз однією рукою ще попробуємо. Соп. Рукою, ногою правою. Повертає, молодець. І зараз ще на соп, а потім на гаття. Так, на соп беремо. Тепер на гаття. На гаття. Однією рукою. Бачите? Ну, буде діло. Соп. Соп. Ну все, до нових зустрічей. Гаття, знов, гаття. Аїш, гаття. До нових зустрічей. Надіюсь, наступного разу покажемо якось кращу верхову їзду. Але і так потрошку теж непогано.